НАТО закриє небо над Україною. Західні військові експерти та активісти виступили з ініціативою "Небесний щит", яку підтримали кілька сотень європейських та американських політиків. Про це пише французьке видання Le Monde. Ідея проста: не полювати за російськими шахедами над територіями НАТО, а збивати їх над Україною, що дозволить не тільки вберегти власну інфраструктуру, а й захистити критичні об'єкти та цивільне населення України. За попередніми підрахунками, для виконання цієї місії буде достатньо 120 літаків НАТО. Однак проти ініціативи, звісно ж, виступила Росія. Експрезидент та представник Радбезу РФ Мєдвєдєв каже, що збиття цілей над Україною означатиме війну Росії і НАТО. В Офісі президента на це відреагували і дали зрозумілу відповідь: щоб НАТО не збивало дрони над Україною, не треба їх запускати. Тим паче, це показало б справжнє бажання росіян завершити війну.